Дорожньо-транспортна пригода трапилась на дорозі ГАШ-10 Стрий Чернівці Мамалига. На перехресті під час виконання маневру повороту ліворуч водій КАМАЗу не надав перевагу у русі, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з рейсовим автобусом Івано-Франківськ-Трускавець.
По вулиці Данила Галицької автомобіль КАМАЗ, здійснюючи поворот ліворуч, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з автобусом «Еталон», який рухався в зустрічному напрямку.
Згідно висновків результатів медичного огляду, обидва водії були тверезими. За кермом лісовозу перебував житель села Грабів Рожнятівського району. Що стало причиною виїзду на зустрічну смугу, кермувальник пояснити не зміг.
Став очевидцем ДТП на в'їзді в місто Долину. З вигляду було видно, що водій КАМАЗа не пропустив водія пасажирського автобусу і здійснив наїзд лобовим зіткненням. Внаслідок чого багато потерпілих. Ну, один потерпілий на місці, він був практично зразу загинув на місці. Ну, він ще був живий там хвилину-дві, але він помер, молодий хлопець, а дві жінки, ну, старші жінки, вони в тяжкому стані з каретою скорої допомоги поїхали в лікарню.
Внаслідок зіткнення один пасажир загинув на місці. Загалом для надання медичної допомоги у лікарню звернулось 18 осіб, з яких 9 було госпіталізовано, в тому числі одна дитина. Одна з потерпілих внаслідок важкої черепно-мозкової травми померла того ж дня в палаті інтенсивної терапії.
Смерть наступила до приїзду зразу в момент зіткнення транспортних засобів. Тобто він отримав травми, несумісні з життям. Він був померлий. Також було відсортовано чотирьох важкохворих, зокрема дуже двоє важких, крайні важких, які були доставлені бригадами в реанімаційне відділення, і двох хворих були в середньої важкості. Інші, близько 10 чоловік, мали легкі травми легкого ступеня. Працівниками служби спільно з поліцією було наладжування їхнє, доставлення в приймальне відділення засобами попутнього транспорту.
Що насправді стало причиною смертельної ДТП, наразі з'ясовують слідчі. Проте відомо, що ця ділянка дороги без ям, видимість добра, а після дощу асфальт був мокрий.